Безпосередньо зараз ми знаходимося в Луцьку. Монтажні наші бригади їздять по всій території України. От зараз ми монтуємо два будинка такого плану, об'єкти дохідної нерухомості в Борисполі. Потім будемо монтувати в Карпатах. Якщо вам потрібно привезти такого роду будинок в Європу, ми також це можемо організувати. У нас є офіційне представництво, є свої монтажні бригади в Європі. І ви за 3 тижні отримуєте домокомплект в себе на ділянці. Наша професійна бригада всього лише за тиждень створить вам уже повністю таку коробку, яка є утеплена і готова до ремонту.
З вікнами, дверима.
З вікнами, з дверима, з утеплювачем, з терасною доскою, повністю, повністю з усім. Тут може поміститися всередині, допустимо, цей домик 42 квадрата, невеличка спальня, санузел і спальне місце на антресолі.
Зверху.
Тобто це дуже класно для об'єктів дохідної нерухомості. Тут поміщається з легкістю 4 людини і, в принципі, якби закриває потреби ночівлі.
Угу.
Чесне будівництво. Побудуємо будинки ваших.